Всім привіт! Рада вас усіх вітати на каналі Мама намалює. Сьогодні в нас осіннє малювання. У мене, бачите, насипало тут листя. Зараз ми розчистимо нам простір і будемо малювати. Сьогодні в нас цікаве малювання. Хто був в лісі, знає, що в лісі є гриби. От сьогодні ми будемо малювати гриби та павучка, який сплів своє павутиння серед цих грибочків. Розташуйте аркуш паперу ось так горизонтально. Сьогодні я буду працювати фломастерами. У мене ось такий набір фломастерів. Мені потрібен олівець та резиночка. І точилочку не забудьте. І давайте будемо починати. Ми намалюємо спочатку один гриб зліва і один гриб справа. І між ними буде павутиння. І знизу буде таке листячко ще. А на наступному уроці будемо робити осінні стікери. У мене дуже прикольна є ідея. Поїхали. Намалюємо спочатку оцей капелюх гриба. Вони будуть трошки фантазійні. В нього ніжка, вона, бачите, має бути ось якби як з центру вона отак має йти. Уявляємо, що вона ось тут є. І буде вигибатися і ось так іти вниз. Другий гриб, він буде з цього боку розташований. Теж буде мати таку досить чудернацьку форму. І ось так, якщо без центру опустимо, то десь ось тут буде йти у нас ніжка. Намалювали. Ось у нас є два гриба. Хто хоче, може зробити якийсь гриб, як мухомор. Давайте один зробимо мухомор. А один буде просто ось такий якийсь помаранчевого кольору, я думаю, він буде. Тепер дивіться, у нас є оцей простір. І ось тут у нас буде чіплятися павутиння. Давайте його одразу намалюємо. Через центр у нас все йде.
Ось так. Може, десь ще ось тут може зачепитися. Ось. І тепер, а ще отут можемо додати таке розділення. І тепер нам треба намалювати саме цю павутиння. Пам'ятаєте, ми з вами вчились його малювати. Воно йде ось так, через кожну ниточку і підіймається вище, вище. З кожним разом трошечки вище стає, ніж було. Павуки дуже професійно плетуть свою павутину. Уявляєте, яка це кропітка робота, оце все сплести. Ось так. Ну, можемо на цьому зупинитися. І ось тут всередині в нас буде сидіти саме павук. Ми намалюємо такий овал, намалюємо очі, намалюємо такий величезний рот. Отакі будуть зуби. І тепер намалюємо по 4 ніжки з кожного боку. Одна така ніжка, друга, третя, четверта. І в цей бік. Одна, друга, третя, четверта. Ось так. І тепер в нас ось, це ж в нас ліс, а в лісі на землі що лежить? Листя. Нам треба намалювати листя. Ось ми намалюємо спочатку ось таке листя. І ось так. Один листочок. Тут у нас може бути такий якийсь. Ви можете малювати і свої власні листочки, які ви колись бачили, наприклад. Не обов'язково такі.
І тут може бути ще, а можете якісь такі травинки додати. В лісі багато чого є. Ми не будемо дуже багато всього намальовувати, щоб нам потім не дуже довго це все розфарбовувати. Ось тут у нас виявились з вами зайві лінії. Коли ми малювали павутиння, вони в нас з'явились. Ми їх зараз заберемо, можемо трошечки ось так пройтися. І будемо вже... А, ще я хотіла, знаєте що? Отут ця спідниця, називають спідниця гриба. У нього є ось тут така решіточка. Ось. Можемо ще намалювати якісь листочки. Вони, може, прилипли до гриба зверху. Ось. Ну, десь так, така композиція. Можемо почати одразу з павутиння. Ми вже знаємо, що в нас є павук. Намалюємо павучка. Хто буде зі мною на наступному уроці робити стікери, приготуйте двосторонній скотч обов'язково, ножиці. Або, якщо ви ще маленький, то з дорослими тільки ножицями ми працюємо. З бабусею, або з дідусем, або з матусею, або зі старшим братом або сестрою, щоб вони вам допомогли вирізати потім стікери і приклеїти на зворотню сторону двосторонній скотч. Так, ми павучка розмалювали з вами, зараз зуби намалюємо і зробимо вже павутиння. Павутиння нам треба намалювати. Намагаємося. У мене оцей чорний, зараз я візьму, мабуть, інший фломастер, бо цей дуже товсто малює, бо він як пензлик. У мене є тут і звичайний. Звичайний фломастер, в нього більш тоненький буде лінія, буде більш тонка. Ось так.
Малюємо. Ось так вийшла в нас павутинка. Тепер переходимо до малювання саме наших грибочків. Я візьму червоний, мені потрібен для цього гриба, щоб намалювати його капелюшок, голівка гриба, або як ще їх називають. Не обов'язково працювати фломастерами, ви можете це робити будь-якими матеріалами, які у вас є, або які ви полюбляєте, фарби, кольорові олівці, акварельні олівці, маркери. Хтось, може, любить пастелю або крейдою, восковою чи іншою працювати. Працюйте, чим вам подобається. Головніше, не забуваємо надсилати мені потім ці малюнки, я їх розміщую всі в моєму інстаграмі. І в кінці кожного місяця, ви вже знаєте, я роблю допис про художників місяця. Для цього потрібно надіслати фотографію, де ви тримаєте свій малюночок. В мій інстаграм або по електронній пошті. Під кожним відео є посилання. Ось ми грибочок намалювали. Тепер я візьму такий жовтувато-помаранчевий для цієї частини нижньої. Далі мені потрібен такий світлий колір. Ось такий, мабуть, або цей, щоб намалювати цей. Я можу також використовувати два відтінки. Ось такими рисочками я пороблю, а потім візьму інший відтінок і допрацюю вже проміжки. Так навіть буде краще. Коричневим я зроблю, отак обведу тут і оці рисочки зроблю. Тут в мене буде помаранчевий листочок. Далі цей грибочок у мене буде ось такий.
Чим відрізняються звичайні фломастери від фломастерів з таким кінчиком, як у пензлика? Бачите, що вони можуть більш швидко і більш товсто вони малюють, і більш швидко ними можна зафарбувати. Вони такі, за рахунок того, що пензлик тоненький, ось тут, але якщо я його нагибаю, він стає більш товсто малює. Це така його особливість. Ось таким я не можу, бачите, я хоч так, хоч так, в мене буде товщина однакова у фломастера, звичайно. Виходить, що треба трошки довше працювати, якщо звичайний фломастер. Тут у мене будуть жовті листячка. Тепер мені потрібно зробити оці травинки. Бачите, от в мене, я вам покажу ще раз, оцей фломастер як пензлик, я ось кладу його ось так, ставлю, і в мене з тоненького на товстий. Бачите, з тоненького на товстий. А якщо порівняти зі звичайним фломастером, то бачите, що буде? Просто тоненька лінія. Теж можна зафарбовувати ось так, штрихувати, але таким виходить швидше. Так. Тепер у нас залишається оце листя, нам треба зробити. Візьмемо декілька відтіночків. Я можу малювати одну половинку листя одним відтінком, а іншу іншим.
Ось так. Ось. Якийсь може більш червоний бути. Тут у нас ще травинка є. Якийсь жовтенький. Ось тут можуть бути на задньому плані жовтенькі ще листя. А це буде у нас частково червоне, частково помаранчеве. Можемо навіть нашаровувати на жовтий, помаранчевий. Тільки дивіться, щоб у вас охайно працюйте, тому що якщо тонкий альбом, у вас може бути дірки, коли багато йде фарби на одному місці. Ось так. І можемо ще трошки ось тут додати зелені знизу.
Ось так. Як в лісі, там вже є травичка, там це таке, ось це ми саме це і малюємо. Можемо ще яких черв'ячків додати, якихось деталей на самі гриби. Гриби ж вони не дуже однорідні, вони все одно мають якусь там текстуру, якісь нерівності. Це все можемо тут відобразити в нашому малюнку. Може, якісь ще листочки зверху летять, теж можемо таке намалювати. В цілому ось така робота. Мені здається, що вона достатньо осіння, достатньо прикольна. Якщо вам теж подобається, малюйте, надсилайте мені малюнки. А на сьогодні все. Па-па!